В Dispatch мало бути більше кексу. дванадцятого листопада вийшли два фінальні епізоди супергеройської Dispatch від вихідців з Telltale, і піковий онлайн в Steam сягнув аж двісті двадцять тисяч одночасних гравців. По мережі дуже багато позитивних відгуків, і розробників просять негайно зайнятися другим сезоном. Вони, схоже, що цього не планували, але успіх був настільки колосальним, що Ad Hoc визнали, що їм доведеться розглянути таку можливість. На фоні виходу останніх епізодів П'єр Шорет, співзасновник студії, каже, що в грі планувалось більше сцен кексу, але у фінальній версії їх довелось вирізати, через що він дуже шкодує. Вони не розраховували на такий успіх гри, а так як Ad Hoc невелика незалежна студія, кожна сцена їм обходилась дуже і дуже дорого, тому дещо довелось порізати, щоб зекономити. Однак він не виключає, що в майбутньому гра може отримати вирізаний контент. Зараз, поки Ad Hoc розглядають створення продовження, вони вже паралельно ведуть роботу над іншою грою з Critical Role, події якої відбуватимуться у світі Ександрії.